Прасад – це просто одна з частин нашої програми. І ми запрошуємо вас після прасаду на недільні зустрічі, які відбудуться тут в вівтарні в шостій годині. І ми можемо подружитися, познайомитися, поділитися своїми думками, своїм досвідом. Окремо в групах матаджі і жінки, і чоловіки окремо. Ось, почитати щось з Бхагавад-гіти, щось по обговорювати. Це інший формат, ніж форм-, формальне, як на лекції. Можна краще відкрити свій розум. Лишайтеся з нами, можливо, ще після цього буде кіртан. А також, хто бажає приєднатися до Харінами, Судгіра Прабу буде проводити в шост, ну, після прасаду в шостій годині, може трошки пізніше, Харінаму. Оголошення про Харінаму є в чаті Ятри, так що хто бажає приєднатися до Харінами, приєднуйтеся. Я хотів також сказати, от Роберт Прабу мені нагадав, що у нас, до нас приходив давно такий відданий, як Діма, пам'ятаєте, Діма, ну да, Магадан у нього. Він хороший відданий, він дуже багатьох зробив відданими, але ви знаєте, деколи буває таке, що кожен з нас потерпає свої труднощі на шляху відданого служіння, в кожного свої, і в кожного вони то легкі, то тяжкі. Він зараз перебуває у, в армії, якби він ще не на війні, наскільки я розумію. А, він, він на війні? Да, він, ну, значить, він на передовій, да? Да, і в нього завтра день народження. І давайте, користую-, користуючись цією нагодою, наскільки ми можемо, благословимо Діму Прабу, щоб він залишався на шляху відданого служіння, щоб він отримав благо від тої життєвої ситуації, в якій він опинився. Давайте повторимо разом маха-мантру для його блага. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Діма Прабу кі джай.
Дорогі віддані, у нас <clears throat> ми сьогодні говорили про віддане служіння, що воно краще, щоб воно було безкорисливе і безперервне. І ви всі займаєтеся цим служінням, і зараз є нагода після прасаду послужити безпосередньо божествам. І це служіння заключається в тому, що треба навести порядок на кухні Крішни і також в вівтарні Господ, ну, Господа. Це вівтарня, храм належить божествам, і ми можемо прибрати тут нього. Це дуже велике благо. Хто хоче приєднатися до команди, яка наводить чистоту після прасаду, будь ласка, підніміть руку. У нас є матаджі Юлія, вона зараз, де вона є? В магазині, так? Ось, на жаль, її чоловік Володимир, який керує цим напрямком, він зараз прихворів, але вона є, і можна приєднатися, підійти до неї після, після прасаду і допомогти в тому. Якщо у когось внаслідок прасаду виникне додаткова енергія і здоров'я, і бажання приєднатися до цієї команди, будь ласка, приєднайтеся. Тому що одній людині це зробити дуже непросто. Харі Крішна. Махапрасаде Говінде
Mahaprasade Govinde
Намо Брахмани Вайшнаве
Namo Brahmanya Vaishnave
Сопапуняватам Раджам
Svaprapunivata Vrajam
Вишвасанайва Джаяте
Vishnasvanaiva Jayate
Шарира Видяджаха
Sharira Vidyajam
Аджодендрия Тахика
Jindriya Tahika Jive Pele
Дживе Пхеле Вишая Сагоре
Vishaya Sagare Taramate Jihvati Lobamoy Sudurmati Take Jeta
Тарамади Джихвати Лобамой Судурмати Таке Чета Катхина Самсаре
Samsare Krishna Varadayamo
Кришна Барадоямой Кори Бари Джихваджай Свапрасад Анадилобхай Сеянамрита Пао
Hari Vare Jihvajai Sa Prasad Anadilabhai Seyanamrita Pao
Рада Кришна Гунагао
Radha Krishna Gunaga
Преме Тако Шри Чайтанья Нитай
Preme Dako Shri Chaitanya Nitai
Джай Шри Кришна Чайтанья
Jai Shri Krishna Chaitanya
Прабху Нитянанда
Prabhu Nityananda
Шри Адвайта Гададхар
Shri Advaita Gadadhara
Шривасади Гаура Бхакта Вринда.
Srivasadi
Харе Кришна, Харе Кришна,
Hare Krishna, Hare Krishna,
Кришна Кришна, Харе Харе,
Krishna Krishna, Hare Hare,
Харе Рама, Харе Рама,
Hare Rama, Hare Rama,
Рама Рама, Харе Харе.
Rama Rama, Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад ки, Шрила Прабхупада ки, Нитай Гаура Премананде.
Jai Hare Haribol.
Зараз ще одне дуже важливе оголошення. Ви знаєте, у нас е, приїде до нас гость, почесний гость. Е, наступному тижні у нас буде Ачута Прія Прабху. В неділю він проведе, він проведе недільний, ну, у нас буде на недільному фестивалі лекція, кіртан, так що готуйтеся, приводьте друзів, знайомих, спілкування з чистим відданим, це дуже важливо. І також у нас, можливо, будуть на протязі тижня, ще вівторок, можливо, буде якась програма, слідкуйте за оголошеннями в наших пабліках. Харі Крішна, смачного прасаду. Якщо у вас буде бажання зробити якісь пожертви на наступний прасад, на наступний недільний фестиваль, а також, щоб ми зустріли е, цього садху, і також у нас відбувається ремонт в храмі, ви можете зробити також цільову пожертву на ремонт. Можете це зробити на рахунок громади, або в скриньку для пожертви, або на виході з вівтарної після прасаду, особисто через мене, воно все попаде в бухгалтерію, в касу нашої ятри і буде задіяно по призначенню. Харі Крішна.
Hare Krishna. Я включу.